Так, всім привіт. Дивіться, на оприскувач такий зробили. Такий он переходник. На тиск масла. Зараз покажемо стандартна форсунка, як воно буде працювати. Так, дали на всю. Сам не дуже покажу, бо трошки це, дивіться. Оце так розпилює стандартно. Оце. Отак лє вона. Трикутничок, он звідси видно. Так тисне. Дивіться сюди, оп. Ну, двоєчка майже. Там десь двоєчка і є, бо датчик на тиск трошки він такий. Зараз поміняємо. Вон. Ecojet. Синій і червоний. Ну, мабуть, візьмемо синій. Примерно на 2 атмосфери. На 8 км це виходить 140 літрів. Ну, десь отакий буде цей, бо 190-150 це буде вже мало. Так, далі. Оцей синій. Ще не знаю як, ну подивимося. О, бачите, він більше кругом дує. Вон такий круг. І на них навіть легше робить це, дивіться, трохи туман більший, як то. Ось таким. Бачите, кругом. О. Це трошки поярче. Так, тепер червоний. Так. Тут вже менше туману, типу, чи що. Більше води лється. Скільки давлення?
Семерка. 0,7.
От таким кругом б'ємо. Дивіться, ще покажу оці щелеві, такі, як в мене стоять зараз. От такі вони. Дивіться. Крупна капля, і вона типу лопає. От такі каплі. Це 200 плюс вилив тут. 220 десь отак.